Протезів до віртуозного управління дронами. Мінцифри України презентували протез, який керує дронами. Так, це звучить як фантастика, але вже реальність завдяки українським винахідникам. Нова система управління протезом «Марс» використовує спеціальні сенсори та штучний інтелект для розпізнавання рухів та м'язів. Завдяки рішенню пристрій буквально може розуміти наміри свого власника. Користувач зможе керувати дроном, змінюючи положення протеза в просторі і напружуючи різні м'язи. Принцип схожий на комп'ютерну мишу. Рухом руки контролюється напрямок і кут дрона, а м'язовими напруженнями функції, як от натискання кнопок. І е, всі деталі винаходу ми дізнаємося від гостя нашої студії. Це Кирило Перевозчиков, технічний директор компанії Esper Bionics. Я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Так, вже е, перерахувала основні дані, те, що є в соцмережах опубліковано.
Так.
Е, ви без дрона.
Сьогодні без дрона і без Марсу, бо це прототипна розробка, ми її не можемо на загал ще показувати. Це було такий промо-ролик під Хеллоуін.
А чому не можна? Тому що вороги можуть шпіонажем займатися чи як? В чому причина?
Ну, е, по-перше, ну це не по-перше, але це одна з, а вже ж, таких ризиків, що ми не хочемо прям супер показувати, як це відбувається. А по-друге, це тому, що ще йдеться дуже активна розробка. І е, цей прототип, він там буквально в двох екземплярах. Mm-hmm. І от я приїхав до вас, а над цим прототипом прямо зараз працює інженер для того, щоб це стало вже реальністю серійною.
Я попрошу наших режисерів все ж таки запустити знову це відео, і щоб ми по відео змогли зрозуміти принцип роботи. Тобто, тому що про протез ми потім поговоримо, але от саме дистанційне е, керування дроном, як це відбувається, за рахунок чого?
Так.
Тобто без е, о, пун, о, пульту, без пульту.
Без пульту. Так, так. А, може зараз коментувати?
Так, от, так, будь ласка.
А, так, ну, основна ідея в тому, що е, взагалі класичне м, керування протезом, воно е, робиться через міосенсори. Це сенсори, які е, відслідковують м'язову е, рушимість. І зазвичай роблять просто два сенсори, це класична схема відкрите-закрите. Ми зараз працюємо над якраз системою Марс, в якій буде більше сенсорів, і коли більше сенсорів, ми можемо розпізнавати саме патерни рухів різних м'язів. І ці патерни прив'язувати до якогось зовнішнього, зовнішньої дії, як то протез, або дрон, або, наприклад, комп'ютер взагалі. Окрім сенсорів м'язових, там є сенсори руху, які є, наприклад, в айфоні, це звичайний акселерометр або гіроскоп. І саме у нас система така, яка ці рухи в повітрі, вона про, про да, да, як ти, ти, ну, наприклад, в ігрових індустріях дуже багато такого.
Як чарівник, ти просто водиш рукою
Якщо ви бачили, як грають всі в ві ар, там те ж саме, там внутрі є такий сенсор, який відслідковує рух в просторі, і він передає його як за ігру.
віртуальні... Так.
Ми зробили це тільки для ампуті разом з міосенсорами, тобто сенсори, які знімають м'язовий рух, і поєднали це, і по інтерфейсу керується дрон. Це прототипна історія, тому воно поки що не працює у нас на серійне виробництво.
Автор полтавчанин Ігор Ільченко, так? Я про нього читала, що він е, юрист за освітою, а за покликом душі, я так розумію, е, конструктор.
В нас, я би сказав, що це спільна ідея нашої команди, компанії. Там хтось сказав, а давайте це і дроном робити, а хтось сказав, а давайте це, там ще оцей, оцей сенсор зробити.
Угу.
То Дмитро Газда – це наш фаундер сі і о, і Ігор – це наш, він головний розробник механічного відділу. Ну, а вже імплементація і такі доробки – це там інша технічна команда, інженери наші.
Тобто, я правильно розумію, що дронами зможуть керувати саме люди, в яких ампутація, в яких є такий біонічний протез?
Так. Е, ні, це навіть без біонічного протезу. Тобто, якщо, тобто якраз штука в тому, що ми спочатку це розробляли як для керування біонічним протезом, а потім ми зрозуміли, що ми можемо керувати не тільки біонічним протезом, а насправді будь-чим, в чого є система керування.
Ага.
Тобто це може бути дрон, це може бути якийсь той же самий комп'ютер або е, телефон, можна до телефона підключити. Є зараз такі браслети або е, умні часи, годинники, які без дотиску можуть проєктувати ваші рухи на телефон. Е, тож теж з такою схожою технологією.
Ви сказали, що є вже два е, прототипи, а коли планується запуск серійний?
Прототипи, так. Через рік.
Через рік.
Да. Ну, це реалії, насправді, будь-якого механічно-електронного виробу, е, бо там такі ітерації. Тобто для того, щоб от ми зробили прототип, це там місяць-два роботи. Але потім нам, наприклад, треба зрозуміти, яким чином це зробити не на одному-двох прототипах, там зв'язано з ізолентою, типу через комп'ютер щось типу працює, а саме це вкласти в коробочку, яка буде в пластикі, яка буде сертифіцирована, яка буде протестована, яку знають, як збирати збірники. В нас буде вже вибране все залізо, всі мозги для того, щоб це зроблено, закуплено, привезено і потім зібрано. Тому насправді будь-що, що ви захочете, от, ідея перетворити в серійне виробництво, це насправді від там, дев'яти місяців до року. Це реалії не тільки українські, це а, будь-яке виробництво, скажімо так, ну, серйозних технологічних виробів.
Мені дуже хочеться сподіватися, що через рік вам не доведеться випробовувати в бойових умовах, тим не менш Росія нікуди не дівається, і такий сусід, ми маємо бути озброєними.
Так.
І тому, чи була ціль е, саме для м, сил оборони, для спецпризначенців от, випускати такі? Чи вели ви переговори і чи плануєте запускати саме для фронту?
А, в нас дуже багато зараз користувачів, насправді, це ветерани російсько-української війни, які користуються нашим протезом. І вони, насправді, і протезом роблять речі, які, ну, казалось би, нереальні. Вони їм і стріляють, і штурмують, і виводять автівку. Є людина, яка в нас є там відео, яке ми ще не показували, але людина з подвійною ампутацією керує автівкою. А, ось, і
В бойових умовах чи в цивільному житті?
в цивільних умовах, да, все ж таки. Але, тобто, є багато хлопців, яких ми знаємо, які е, рвуться назад, їм би якийсь е, пристрій. І, скажімо так, ми все ж таки орієнтувалися спочатку на цивільний кейс, тобто користування протезом, але потім в нас прийшла ідея, чому взагалі це би не налаштувати на дрони або на ігрову індустрію. Насправді багато ветеранів дуже хочуть повернутися грати в PlayStation, в комп'ютер, тому що треба якось відпочивати. І не багато, насправді, теж пристроїв для того, щоб інклюзивно грати в ігри. І це одна з теж задач цих, цього браслету Марсу. Тобто це такий універсальний інтерфейс між людиною з ампутацією і будь-чим комп'ютеризованим насправді. Дрон – це просто одна з цих систем комп'ютеризованих, до якої можна підключитися.
Не відч... Тобто в тебе розпізнає цей протез за м'язами, що ти хочеш зробити. Тобто імпульс з мозку до м'язів і далі в цей протез.
Так, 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 так.
Наскільки широкий спектр рухів?
Ось дуже гарне запитання. Ми плануємо розпізнавати десять рухів різних. Тобто десять різних рухів ми можемо розпізнавати, але це дуже залежить від людини, бо насправді це не так легко, як здається. Треба тренуватися. Тобто, насправді, навіть коли людина проходить ем, реабілітацію і вона буде використовувати просто двохсенсорну класичну систему, їй потрібно інколи там місяць-два для того, щоб адаптуватися і керувати саме м'язами через протез. Оця багатосенсорна система, яка розпізнає аж не просто два рухи, а десять різних рухів, то це теж треба тренуватися, бо людина не завжди може повторити навіть той же самий рух, який вона хоче. І це доволі складно, але десять патернів, десять рухів різних ми можемо розпізнавати.
Можете показати якісь рухи?
А, можу показати, у нас є невеличкий застосунок. Ось це, наприклад, Як ручку брати. Тобто це відкритий хват, можна, можете взяти ручку і закрити, і можна писати.
Можу дати ручку. Так. Оп.
Оп, випадає. Е, є, наприклад, рух кулак. Це ми називаємо це хват. Це правильно, хват.
Так.
Е, хват кулак класичний, хлопці.
Ага.
Е, можемо спробувати.
Міцний? Розтиснути давайте.
Він не дуже прям сильно міцний, але
О.
такий відчутний.
Так.
А, і
Дуже приємний матеріал на дотик.
дуже дякуємо нашим інженерам, бо матеріал, насправді, ми це ж самі робимо. Одна з штук, що це повністю українська розробка, без там китайських субчастин.
Складових?
Да, да, тобто навіть оці всі покриття, оце все, всі кнопочки, всі оце штуки, це наші, наші інженери нічно і денно намагалися добитися такої штуки. Оце такий класичний ще хват. Теп. Це якщо там з мишкою працюєш, одну сюди.
Угу.
І, наприклад, взяти чашку, bottle – це наш класичний хват.
Наскільки близько, тобто тонкі речі може тримати?
От, наприклад, оце спеціальний трипод, і, і можна е, прям
Ага. Так. Давайте от.
бумагу візьме.
Опа, да.
Оп.
Да.
І можна налаштувати свій хват. Ось е, класичний хват, який роблять одразу.
Угу.
Тобто люди можуть через телефонний застосунок налаштувати хвати, які їм потрібні в житті. В тому числі, наприклад, і такі.
Угу. А, задивилася.
Так.
Але чи маєте ви в планах, щоб людина потім могла відчувати?
А, є така... Так, дещо. Ми не можемо вже ж повністю зробити так, щоб вона щось відчувала, але ем, деякий е, тип фідбеку, е, тобто зворотнього зв'язку, ми зможемо передавати через якісь вібрації, наприклад.
Угу.
А для цього це окремо ще один плюс рік розробки до серії, насправді, бо е, ідеї дуже всі класні, але по факту треба е, робити тут невеличкі сенсори, які будуть передавати е, зворотний зв'язочок на вібромотор, і потім писати алгоритм, як це передавати, щоб людина відчула, що вона, наприклад, щось взяла, а наскільки це крепко взяла, можливо, там сильна вібрація, якщо вона крепко зжала, або тоненька, що вона доторкнулася до чогось.
Угу. Угу.
Тобто це є така історія, це можна зробити.
І тепер дуже важливі два питання. По-перше, скільки коштує, чи закуповує держава для ветеранів, і наскільки його вистачає, коли його треба, через який термін змінювати?
А, в нас гарантія два роки.
І в нас сервіс, тобто насправді, так як люди активно дуже користуються їм, то в нас наші регулярні користувачі до нас приїжджають там або при новою поштою присилають протез раз в два місяці. Ми обробляємо його, там міняємо якісь штуки. Тобто це майже як автомобіль, вам треба завозити колись на Т О, поміняти, почистити від пилу, натягнути троси, і він далі працює, все ок. Ми вже ж...
Тобто на все життя це може бути?
Це може на все життя, але знову ж таки, це майже як з айфоном. Тобто вам хочеться, ми випускаємо кожен півроку, ми випускаємо якесь нове оновлення.
Угу.
Там, наприклад, більш, от в цьому році ми зробили набагато більш ем, сильні пальці. Тобто вони тепер робляться з алюмінію, а не з пластику, і тепер вони набагато крепче.
Угу.
А, і там люди, які, наприклад, да, в них є протез того року, вони хочуть вже по факту оновитися, вони нам присилають, ми міняємо тільки цей модуль і відправляємо назад, тобто ми постійно оновлюємо. Ну, це ми на, на початку нашого шляху, тому у нас з користувачами дуже така близька, близький зв'язок до того, що вони нам дзвонять на персональний номер телефону по вечорах.
Угу. Скільки коштує? Хто може собі дозволити?
А скільки коштує? Хто може собі дозволити? Ем, Чесно скажу, я технічний директор, тому частина продаж – це не моя, я не знаю всіх деталей, але в нас зазвичай ми співпрацюємо з фондами і з протезними клініками, і це, наскільки я знаю, це приватні гроші, наприклад, Unbroken, Титанові, Superhumans, і там зазвичай вони знаходять спонсорів внутрішніх або закордонних, і за ці гроші вони закуповують в нас протези, в якихось наших конкурентів закордонних, і протезують хлопців.
Ага. Угу. Угу.
Є в нас державна програма, за якою можна закуповувати протези, але ми поки що по ній не працюємо, бо у державної програми є свої
Обмеження?
не обмеження, я би сказав, свої вимоги, які ми ще не всі зас...
Тобто вартість?
Вартість, давайте так, то ми, я можу сказати вартість, яку ми, по якої ми, умовна вартість, яку ми собі, по собівартості, скажімо так, не по собівартості, ми це називаємо, типу, для українського ринку, для, для фондів, типу, з невеликою, з невеликим додатком, це вісім з половиною — дев'ять тисяч доларів.
Угу. Собівартість. Ага. Угу. І е, все ж таки про серійність. Е, наскільки от ви спроможні покрити е, ринок охочих, які захочуть придбати?
Не спром... Ринок України протезування, на жаль, зараз необ'ємно великий. Ми не очікуємо, що ми зможемо його повністю покрити в найближчий рік, я би сказав так, але ми масштабуємось, і якщо ми виробляли там збирали майже вручну ще рік назад там по п'ять-шість протезів, тобто це було взагалі дуже маленьке виробництво, майже точно. То зараз у нас десятками ми там сорок-п'ятдесят протезів в місяць ми виробляємо, тобто у нас квартал сто п'ятдесят-двісті протезів. А вже ж, ну, це дуже мало по порівнянню з попитом, а, але знову ж таки там є таке м- тонке місце, що людей треба реабілітувати через протезні клініки, тренувати.
І не всім це підходить, тому що щільність кістки.
Не всім це підходить. Е, да. Тому, е, а вже ж попита набагато зараз більше, ніж ми можемо е, зробити, але це один з наших планів на наступному, е, на наступний рік. Ми зараз активно над цим працюємо, масштабувати наше виробництво, ну, майже в десять разів.
Я вам бажаю цей виклик прийняти і перемогти. І дякую що те, за те, що ви робите. Це був Кирило Перевозчиков, технічний директор компанії Esper Bionics.
Дуже дякую.